Я вам поясню, як сьогодні розраховується теплова енергія для будинків, не обладнаних приладами обліку. Ви то сховайте.
Чого?
То не рахується.
Як
Законодавство України.
Ви хочете чути? Є ото так зване, є, кожний будинок, чи він має прилад обліку, чи він не має приладу обліку, забезпечений опитувальним листом, в якому є така цифра теплове навантаження будинку.
Хто визначає
Розраховане проєктною організацією згідно виданих документів міністерством, то не є придумане для кожного міста ще, є методика розрахунку того навантаження, теплового навантаження. І розраховується, ви до 2002 року платили, ви до 2002 року у Львові діяв двохставковий тариф, згідно якого ви платили цілий рік певну суму грошей. Та сума була постала чи літо, чи зима. Вона була розрахована для максимальної температури мінус 19 градусів. Виходило, що у Львові цілу зиму мала бути мінус 19, і згідно того розраховувалось, ви платили цілий рік. Тепер по тій методиці розрахунок ведеться по приведеній температурі. Це береться так, в знаменнику береться 18 градусів мінус 19, отих для мінус мінус 19, ніби 37. А в чисельнику 18 градусів квартирна температура, яка має бути, мінус температура навколишнього середовища, середньомісячна.
Що ви нам лекцію читаєте?
Я вам розказую так, як вона рахується.
Є законодавство, де чітко
Я вам ще раз
Давайте не перебивати.
Ну, для чого говорити? Нас контролює.
Є законодавство.
Я не знаю, чи є бодай місяць, коли нас не контролює КРУ, коли нас не контролює інспекція по цінах, антимонопольний комітет. Скажіть, будь ласка, де би ми сьогодні всі були цілим колективом теплоенерго, якби ми отак, як хотіли, так рахували.
Пані, прошу пані,
Тепер ще одне. Почекайте. Ви дуже гарно розказуєте, всюди козиряєте ціна гігакалорій. Скажіть, будь ласка, ота 179,71, то є не ціна гігакалорії, то ціна частинки гігакалорії, яка враховує тільки вартість газу. Слухайте сюди, яка враховує тільки вартість газу і вартість електроенергії.
Прошу пані,
А друга частина, скажіть, будь ласка, а куди ви відправите зарплату працівників? А куди ви відправите ремонт, які ви будете? А куди ви відправите? Хто має за це платити?